Серйозної підтримки, допомоги, а часто звичайного людського спілкування потребують люди, залежні від алкоголю і наркотиків, а також ВІЛ-інфіковані. У Галичі при центральній районній лікарні створено кабінет «Довіра», фахівці якого вже мають певний досвід роботи з людьми цієї категорії.
На обласній виїзній медичній колегії, яка проводилася нещодавно у Галичі, обговорювалося питання створення та функціонування кабінету «Довіра» при медичних закладах, які направлені на лікування та догляд за ВІЛ-інфікованими. У Галичі такий кабінет працює з квітня 2012 року при центральній районній лікарні. Він знаходиться на першому поверсі у кабінеті номер 7 поліклінічного відділення і надає послуги з консультування на ВІЛ-захворювання.
Кабінет «Довіра» дає можливість, створює можливість проконсультуватися в зв'язку з тестуванням на ВІЛ-інфекцію після, звичайно, інформаційної згоди пацієнта, який бажає тестуватися. За згодою пацієнта таке тестування і консультування може бути анонімне і зашифроване цифровим кодом. У нас зараз проводиться обов'язкове тестування вагітних людей, людей, які бажають здати кров, тобто донорів. Обов'язкове тестування проводиться призовників, всі інші категорії населення за бажанням. За 9 місяців 2013 року по Галицькому району проведено передтестових та післятестових консультувань 2820. З них протестовано на ВІЛ-інфекцію 1364 особи.
З числа протестованих більшу частину складають донори, вагітні жінки, люди, які вживають наркотичні речовини чи мають інші фактори ризикованої поведінки.
Обстежувалися особи на ВІЛ з профілактичною метою, які бажали дізнатися про свій статус конфіденційно – 68 осіб, призовників 36 і медичні працівники, які вважаються групою ризику, теж протестовано 40 осіб, що становить 3% від загального числа протестованих осіб.